Більше як півсотні журналістів дістали поранення за три дні запеклого протистояння на кордоні урядового кварталу. Репортерам ламали та розбивали техніку, погрожували, уних стріляли і випадково, і навмисно, а декого за виконання професійних обов'язків навіть намагаються посадити за ґрати. Віталій Афанасієнко кілька зауважень про роботу українських та міжнародних репортерів у бойових українських умовах.
Постріли на Грушевського стали частіше влучати у журналістів і навіть у тих, хто висвітлює події нібито з безпечної дистанції. Лише за останні кілька день від гумових куль та осколків світлошумових гранат злягло на лікарняні ліжка з півсотні медійників. Вони переконані, стрільба по них не випадкова.
Як тільки камеру вони направляються в бік Беркуту, вони цілеспрямовано стріляють. Тому ми познімали жилети, тому що ми бачимо, що це йде відстріл журналістів. Мене пошкоджено в ногу.
Гумові кулі інколи заміняють гумові палиці. Ось кадри, зняті одним із каналів. На них видно, як працівник міліції замахується на телекамеру кийком, а потім просто її розбиває. А це оператор іншого телеканалу. Йому ось ця гумова куля влучила точнісінько у праве око.
Как только повернул э, камеру на э, работника милиции, в это время прозвучал выстрел. Удар в голову, в глаз именно сильный удар. Я уже с камеры упал.
Володимиру Зінченку вже зробили на оці дві операції. Прогнози лікарів невтішні. Імовірніше, зір на ушкодженому оці не відновиться. А цього телеоператора затримав Беркут, коли саме чоловіка мав змінити напарник.
Ты террорист. Плюс второе, что меня крайне удивило, у меня, оказывается, террористские ботинки. Да я уже был готов поехать и ждать суда за терроризм, за экстремизм или за что бы меня там приписали.
За кілька годин чоловіка відпустили, а от журналіста спільно Т Б не просто затримали, а й засудили до двох місяців тримання під вартою. Його підозрюють у організації масових заворушень.
Він підходить під статтю на десять-п'ятнадцять років. Де це таке бачено? Людина просто набирала бензин для генератора.
Ще кілька днів тому журналісти спеціально одягали жовті жилети, щоби показати обом сторонам, що вони ні за кого, лише виконують свої обов'язки. Тепер напис «Преса» став мішенню. Віталій Афанасієнко, Богдан Стрілець, новини два плюс два.